The arena has a huge security floor run by Gensec.
The Arena has a huge Alesso.
Part exhibition for corporate VIPs, but still a working vault.
Alesso Heist. Тут пісня тільки одна, тут не можна поміняти, відповідно.
Tonight, we hit it. We got an inside man on this one.
Саундтрек свій не можна міняти, це порушення <laughs> авторських прав, наскільки я знаю.
He stashed some C4 around the arena. The vault from beneath and get the sweet, dirty money out.
Ну, принаймні, так колись було, можливо, зараз так і є, 100% так воно є.
There's a big star playing here.
Коротше, менше з тим, асети, loadout.
No one less than Alesso.
Дивися, беремо пилу, оскільки там м'ясник дав нам, получається, нові приблуду всіляку.
That's the last night of his sold-out East Coast tour, and he's promised to tear the roof up. Oh, and Wolf, stay off the dance floor.
Я поставив, модифікував пилу під лезо, під моторчик новий. Western Pack, Your Mine. Перша зброя. Western Pack дає нам ще динаміт. Беремо Eagle Heavy з прокачаним дульним тормозом. Погнали.
Here it is, the Gensec Arena.
Погнали, Gensec Arena. За Бонні.
Loud or quiet, your call. But if we can stealth this, we'll be able to blend in and escape from the crowd.
Нова маска. Чекай. Ми шукаємо C4. Окей.
Nice and easy.
C4 можна і лаудом шукати.
Come on then. Tie them bastards up nice.
А, ну та я поставив тихий мотор, ну фактично логічно.
Search the arena for the supply closets marked with a red X. That's where the C4 is.
Will you keep the people in line?
That's it for sneaking. Thankfully, crowd didn't hear a thing. No more quiet. Time to rock out.
Ага, C4 нам вже не треба, окей. О, здорово, нічого собі, ти класно виламав двері.
Cop switchboard lit up. Guess they had their people in the area. 20 seconds, guys.
Наверху у нас знаходиться, значить. Було би добре богомол, щоб я знайшов. Богомола або 2 БК.
Upstairs.
Нам ще треба
10 seconds to lift off.
із пакетиків.
Down.
Заодно і банкомати.
Don't even breathe.
Тут є, це добре.
Good luck, everybody. Cops in 20. Gear up.
Hurry.
Clock's ticking, people.
Угу. 200 секунд.
Deep breaths.
Окей.
Cops are all over your location. They're bringing in armored units.
Так, шукаємо ще банкомати. Якщо вони тут є, звичайно. Або взагалі я би знайшов краще пакетики, краще за все.
Cops on the second floor. On the second floor.
І касові апарати теж треба все позабирати, все, що є.
The police just freed a civilian.
Shield!
Так. Ну от, власне, одні дверки,
You see that marked door? That's one of our closets.
вони нам вже не потрібні. Ще одні <laughs> дверки знайшов я.
This is it.
And there's the final closet.
Паркурист. Куда? Тракторист. Пакетики, пакетики, пакетики. Серйозно? Тут є щитки з електроенергією? Ніколи б не думав, що на АЛЕСCО Хайсті таке щось є. Ніколи з таким принаймні не стикався. Я завжди йшов стелсом це завдання.
They weren't expecting
Overdrive System, бляха. Що за Frame in Frame версія 2?
Back to the bad guys. Extraction units are going for the hostages.
Ну окей, ладно. <laughs> Що з тобою? Мишка, тихо. Ти бляха-муха в натурі. Дайте я спочатку погуляю, подивлюся, чи є пакетики.
Fucking hell!
Fucking hell. Вау. Касові апарати. Ай, бляха, якщо пакетиків нема, це прикро. Паршиво, бляха.
They're really driving hard on us. Another police assault coming in 30.
Це можна перекидувати з другого поверху.
Police assault in 20.
А ні, нема ніяких ні пакетиків, ні нічого. Ну окей, йдемо. Значить, рестартуємо Overdrive System, зробимо.
All right, Ramblers, let's get rambling.
Пацанва.
Ще тут касовий апарат є, тут каса. Тут во. Take money. Може, тут пакетики десь завалялися, ага. Снайпери мені вже не потрібні, я вже досягнення своє виконав. Завчасно. Ну, я навіть банкомати більше не бачу, не те, що пакетики. Я щось думав, тут пакетиків буде більше. Я щось думав, що я буду тут вот, ці 4 знаходити. І двері треба буде взламувати. А як інакше? А як інакше ми будемо, получається, той вот? А в який спосіб ми будемо забирати бабло? Нам же все рівно треба буде ці 4. Щоб підірвати потолок, щоб опустилося вниз, правильно? Пропилити, чи як ми, чи ми іншим способом будемо робити? Чи ми заходимо безпосередньо в сейф? Я ще таке не пам'ятаю щось. Не стикався з таким щось. Дайте пакетики якісь, ну. Ось це можна взяти? Не можна. По скрипту можна тільки брати. Коли ігра дозволить. Угу. Нажати на кнопку треба, та що? Пам-пам-пам, парам-парам-пам. Пам-парам-парам-пам, пам-пам-пам, парам-парам-пам. Reboot System, значить, менти мені виключили, окей. Куда ти сі зібрав йти, га?
Heads up! They're deploying tactical squads on a nearby rooftop.
Locate C4, ну я ж кажу.
C4's what we're after, remember?
Locate C4 чи 4 тут.
You'll find it in the closets marked with the X.
Бляха, які вони міцні, ну.
That's how you do it, people. I don't mean to holler at you, but you did great back there.
Серйозно?
Good job!
На останніх?
Good find, but you'll need more C4. Keep searching.
Вон там. Пили мені просто-напросто не стане.
They're on the roof.
Так.
There's ammo over here.
Є.
All right, that's the last of the C4. Get down to the garage. Our inside man has marked the spot you need to blow.
В гараж, гараж, окей.
20 secs. Buckle up. 10 seconds. More cops and heavy gear approaching. Show 'em who's boss.
Як спуститися в гараж сюди? Нам тут треба сходи.
Now give them hell.
Сюди. Воно вже всі видохло.
Sniper taken care of! One sniper left!
Нема С4 залишити, не можеш?
Fucking flash, didn't I?
Окей, погрузочник.
Put your fucking hands up!
Раз. Тут є два місця, правильно? Так. Чи ні, лише одне місце? На нормалі лише одне місце?
Perfect.
Так, лише одно.
Now, to mask the explosions, we need to time the concert's pyros.
І один С4 ще сюди можеш поставити.
Get up to the booth and pass me in.
Ну, досягнення в мене вже, в принципі, є, але так, до відома. А ми закриємо?
$7, all right.
<laughs> 7 баксів, окей. А насправді тих 7 баксів не зараховуєш. Це так просто формальність. О! Ну от тобі 7 баксів. І 7 у 23 насправді. Добре. Тепер треба бігти аж до пульта управління в залу діджея. І нема ніякого пакетика, прикинь. Жмоти.
Sniper taken care of!
Shake it! Shield history!
<laughs> Я й снайпера щитоносця вбив, в неї зламався скрип. Того, що вона говорить.
For freedom!
В неї і снайпер, і щит зараз.
The crowd is heaving tonight.
30 сек, окей.
Let's give them a great show.
Давай.
I'm gonna get the pyro schedule.
Парабам, парабам, парабам.
I'll get you guys through. Time it with the C4.
I heard you guys up in the booth were good. Y'all don't let me down now, you hear? Hey, asswipe! Stop scratching your crack and get on the intercom! All right, here's the deal. I'll give you the nod, and then all you gotta do is hit the button. Got it? Do it!
Console on the left.
Yeah, something fucked up. Fix it, you guys.
Серйозно, з першої спроби?
I'll be damned. They backed off. Now, make what you did count.
Hit it!
The middle one, guys.
Something's fucked up there, y'all. Pyro guys, you gotta deal with it.
То скільки можна, то це ж нормал. Мені не те, що впадло чи тяжко, але якось дивно просто на нормалі і все ся ламає відразу.
Now!
Okay, left button.
You guys did a great job up there.
А бувало так, що на оверкілі і все нормально працювало з першого разу все.
You want to join the road crew?
А тут на кожному кроці все ламається.
Keep the fire up for the show, guys. Get the fire down with we're getting split.
20 seconds to go.
Took care of the shield.
10 seconds now.
Просто після кожної кнопки все ламається, ну.
Don't make me whip you like a government mule now. Get on the intercom, y'all. All right, boot team, when I give you the nod, you hit it. You got that? Hit it.
Right.
Зараз знову щось зламає, не?
Got the shield!
And now!
Right button, the right.
Fire it off.
The center one.
Great work, man. These kids are gonna remember this as the greatest night of their lives.
Shield down!
Yeah. Hey, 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 up in the booth. Get on the intercom. Boot team, you better be on goddamn point. I'll give the word, you'll hit the button. Comprende, amigo?
Опренде.
All right, drop it.
Center button.
Fire in the hole, buddy.
Console on the left.
You're set on me now!
Do it.
Okay, left button.
I'm goddamn standing.
<laughs> Там є, в принципі, багато часу, щоб ти встиг
You guys are world class, y'all. <laughs> World class, man, y'all. World class.
нажати на кнопку, але все ж.
Holy! Nice work!
Для підтримання правдоподібності все ж таки можна було постаратися.
There's the exposed vault. The cutter on there. The guns are deploying more snipers.
А чого лише з одного сейфа ми забираємо? Там 4 сейфа взагалі-то є. Серйозно, нема пакетика, ну.
Cutter is done. Watch your heads. Here comes the money.
Let's head out.
Реально нема пакетика, прикинь.
Can't hang around here, Yank. Get the money in the box.
Бляха, ти то заскакуєш, то не заскакуєш. Який в тебе принцип роботи? Йопта.
Bunch of gladiators is what you are. Take advantage of the situation. It won't last forever.
Що ви так бігаєте швидко, хлопці? Тож вроді бабло з ним бігати не можеш.
I guess it isn't over yet. We got another police assault on its way in 30. 20 secs. 10 seconds to lift off. Looks like snipers are gonna get involved.
Що, погнали.
Good luck, people.
Ну нема, то й нема пакетика, бляха. Здалися ви мені зі своїми пакетами. О, нема пакетиків, що. Оце фартануло, оце пощастило. Тільки ото вони мені зараз ще почнуть то брати. Якраз коли не треба брати.
Yeah, I see snipers on the roof now.
Бляха, тихо. Уже пішов, уже пішов, уже йде. Його треба перестріти скоро. Богомольчик, богомольчик. Ще два БК треба знайти. Де? А! Як вона на низу вже? Коли він встиг?
Get your hands up!
Fucking shield! Shield hit.
We got one.
Hey, Dallas! Follow me now!
That's two. That's great. Another one safely stowed.
Я не планував йому кидати, але ладно, вже зловив, то й зловив. Сюди, пацана.
Three down.
The cops have this place surrounded, so you're going to be going out for the loot. Get in there.
Whoa! Come with me!
Four now. Five down.
Hey, you're done! Follow me now!
Okay, six.
Все? Маленько. Але зато для мене це файно, я знайшов пакети Green Mantis.
10-6 suffered at your hands today, and doing it loud means the world knows it.
Окей, йду зараз прокачаю ще щось. 51 рівень. Окей, файно є. І карточка. Карточка, я можемо продовжувати далі. По хронології йти. О! Ну ще бонус невеличкий зверху. Ладно, погнали далі.